Все почалося з шокуючої правди. Ірина Кременовська, маріонетка російського ідеолога Олександра Дворкіна, використовує свій псевдонауковий центр економіко-правових досліджень для того, щоб просувати в Україні той самий репресивний сценарій, який Дворкін, її кукловод, вже реалізував у Рашці. Її статті – це просто калька текстів Дворкіна. Одні й ті ж самі терміни: тоталітарні секти, деструктивні культи, психологічне насильство. Навіть штучний інтелект, порівнявши їх тексти Кременовської і Дворкіна, виніс вердикт: схожість, що несе смерть. Обидва тексти, і Кременовська, і Дворкін, використовують ідентичні терміни, критикують закони своїх країн за слабкість, щоб просунути репресивні зміни. Дворкін уже довів небезпеку таких законів, у Росії за ними саджають за віру, книжкові клуби та йогу. Кременовська, маскуючись під академічність, готує той самий сценарій для України і так далі. Але це лише верхівка айсбергу. Ви зараз будете шоковані. Кременовська, виявляється, не тільки копіює і цитує свого наставника, вона ще й імпортує його огидні практики до України. Коли в темряві інтернету виринули сповіді минулих сектантів Дворкіна, люди просто застигли від жаху і одрази. Я також. Тож нові адепти секти Дворкіна при ініціації їдять його лайно. У такий спосіб вони клянуться у вірності своєму гуру. І надалі вони просто раби. Вони раби, затягнуті в культ, де влада купується ціною свого власного приниження. З'їв лайно і отримуєш владу і підтримку. Саме тому Кременовська та ті, хто її покривають, так відчайдушно працюють на Москву. Їх тримає на гачку страх розголосу цієї бридкої тайни. Колись Кременовська була завербована у секту Дворкіна, а зараз сама Кременовська вербує нових агентів в Україні. І ось так трошки цікаво, чи вона їх вербує лайном, яке було імпортовано Дворкіним до України, або вона використовує свій власний матеріал для цього, так сказати, місцевого походження. Тому що очевидно, що вона в Україні намагається досягнути такого ж статусу гавноексперта, як Дворкін у Рашці. Але суть одна: кожен, хто проковтне цю гидотину, стає рабом Дворкіна. Тому що усі ритуали, коли нові адепти жруть його лайно, він записує на камеру, і ці відеоматеріали зберігаються у нього особисто. Якщо хтось з агентів почне викаблучуватися, погано себе поводити, відмовлятиметься виконувати якісь його вказівки, то його відео, там, де він жере лайно, просто розлетиться мережею. І його життя зруйновано. Справжня мета гуру Дворкіна та його наближених – задоволення своїх амбіцій через законодавче впровадження системи репресій. Нові закони мають нормалізувати жорстокість, перетворюючи її на інструмент контролю. І це просто механізм зла. Коли репресії стають законними, порядних людей дуже легко просто знищити, довести до самогубства, до смерті. І тоді страждання стають просто рутиною, а смерть людей – статистикою. Секта Дворкіна – це реальні Які отримують насолоду від знущання над людьми. Дворкін уже залишив за собою купу трупів, як мінімум десятки свідків Єгови, які помирають в жахливих умовах у тюрмах Росії. І вдумайтеся, вони забирають пенсіонерів просто за їх віру у Бога. Їх експертні терміни – це смертельні ярлики. І тепер Кременовська хоче того ж для України. Її вже не збуджує знущання над собаками та їх предсмертні стогони. Вона вже перейшла на людей. Її дослідження вимагають заборонити все, що можна назвати тоталітарною сектою. Без жодних доказів, без жодного слідства. Від благодійних організацій до гуртків йоги. І як і у Дворкіна, в неї жодних доказів, тільки ярлики, деструктивний культ, секта, небезпечний психологічний вплив. І Дворкін, немов павук, він тягне своє павутиння з Кремля до України, щоб підготувати нам таку ж долю, як в Росії, де просто за слово тебе можуть посадити. Дворкін на сайті Московського патріархату ще в 2007-му казав, що час для закону про секти ще не настав, треба спочатку створити доказову базу. І ось Кременовська зараз робить саме це. Збирає наукові матеріали, щоб потім проштовхнути репресивні закони. Вони працюють у тандемі. Москва вже протестувала цей терор на росіянах. І зараз вони готують майданчик для того, щоб те саме зробити в Україні. Це системна робота по знищенню нашого суспільства із середини. Вони вже тут, вони в законах, які вони просувають. Якщо зараз це не викрити і не зупинити, завтра під новий закон про небезпечний психологічний вплив від Кременовської потрапить кожен, хто думає інакше, ніж вона і її гуру говноїд з рашки Дворкін. Тоталітаризм приходить не тільки з танками і бомбами від рашки. А ще, як бачимо, він повзе через тексти законів, які в нас впроваджуються і на які впливають ті, кому це вигідно. І це також пряме посягання на нашу свободу і нашу незалежність, тільки зсередини.